В актовій залі святкова виставка конкурсних робіт. Колеги змагалися у п'яти видах рукоділля.
У нас різноманітні захоплення в людей. Хто любить вишивати, хто любить в'язати, хто любить щось майструвати. У нас дуже багато людей, які в'яжуть і ходять у своїх речах.
І хоча переможниць визначено тільки п'ять, подарунки отримали усі майстрині, наголосив директор центру Валерій Василівський. Він підкреслив, що пишається дружним та професійним колективом.
Ми гордимося тим, що ми виконуємо найпрекрасніші функції держави, це найближче знаходимося до людей, які потребують найбільше захисту. Ми забезпечуємо в повному обсязі і своєчасне виконання всіх поставлених урядом доручень і завдань. Наш центр проводить нарахування по двадцяти семи видах допомог. У нас нараховується п'ятсот шістдесят вісім тисяч громадян, які отримують такий вид допомоги.
Тобто сорок відсотків населення області обслуговує центр по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. У штаті установи працює сто сорок фахівців. Середній вік працюючих у межах сорока років. Це люди з вищою освітою. Названа директором центру зарплатня приблизно три тисячі гривень.